Всім привіт! Що можна сказати про велосипедне взуття від компанії MERIDA? По-перше, це найкраще співвідношення ціни до якості продукту. При цьому взуття виглядає сучасно, виконано з якісних і технологічних матеріалів та відповідає всім стандартам. По-друге, варто розуміти, що велосипедне взуття – це основа вашого комфорту. Так само, як і від зручного для вас сідла, так і від взуття залежить левова частка задоволення під час тренувального процесу, гонок чи простого катання в парку. Ми назвали це відео «Твоє перше велосипедне взуття», тому що вважаємо, що перше веловзуття не має коштувати дуже багато. Людині потрібно спочатку зрозуміти, що їй взагалі потрібно, чи взяти МТБ взуття, чи шосейне, обрати, який тип підошви подобається більше, жорсткіше чи м'якше. Тому для знайомства з цією темою чудово підійде веловзуття MERIDA, тим паче, що за свої кошти вони одні з найкращих. Але варто одразу пояснити, що існує два найпоширеніших стандарти контактного веловзуття. Це МТБ-взуття під стандарт СПД та шосейне. Щоб ви могли їх легко розрізняти, я спрощу це. Якщо підошва плоска, без протектора і на ній три отвори для фіксації шипа, перед вами шосейне взуття. Якщо шип кріпиться двома гвинтиками і підошва має протектор, і шип втоплений нижче протектора підошви, тоді це буде МТБ-взуття. Сьогодні ми розповімо про кожну модель окремо, почнемо рухатися з найпростіших і дійдемо до карбонового веловзуття. Тож розпочинаємо. Веловзуття CompTR – це контактне веловзуття під стандарт шипа СПД. Дана модель поєднує найкраще з двох світів – звичайних кросівок, де комфортна м'яка підошва, і контактного МТБ-взуття. Тож ви можете легко змінювати тип активності без зайвого клопоту. По матеріалах тут синтетична шкіра, яка дихає, та сітчаста верхня частина, яка відповідає за вентиляцію та контроль вологи. Класичні шнурки дозволяють надійно зафіксувати взуття на нозі, а тримач для шнурків не дасть їм заважати і потрапляти у трансмісію. Підошва тут серії Active, яка надає оптимальний баланс між вагою та стабільністю. Вона в міру м'яка та має підсилену нейлонову внутрішню основу, яка покращує характеристики педалювання. Сам шип ховається у підошві та не видає жодних звуків під час ходи. Веловзуття CompGR – це також контактна МТБ-модель, дуже подібна на попередню, але має додаткову липучку фіксатор та інший протектор підошви. Модель виконана в класичному дизайні. Підошва тут відрізняється від попередньої моделі не тільки протектором, вона створена для більш ефективного педалювання. Компаунд та протектор підошви надає відмінне зчеплення та стабільність. Для максимального захисту навколо шипів взуття має спеціальний бар'єр, який захищає їх від зносу та подовжує строк служби.
Веловзуття Team FR. Це вже не контактна модель, розрахована під педалі топталки. Дуже вдала модель має захисні шари на носку, п'яті та боковинах для максимального захисту та спротиву ударам. А також для додаткового захисту ноги від компонентів трансмісії ми можемо побачити манжети на щиколотці. Особлива форма підошви та протектора надійно триматиме ваші ноги на педалях. І водночас швидко можна зняти ногу з педалі для максимального контролю велосипеду під час швидких маневрів. Це взуття підійде тим, хто ще не готовий переходити на контактні педалі, але кому вже важливий комфорт і безпека під час катання. Веловзуття Comp MTB. Певно, найпопулярніша модель. Верхня частина виконана з синтетичного матеріалу з 6 сітчастими вставками, які забезпечують вентиляцію та прохолоду ваших ніг. Особливо це актуально, коли температура влітку доходить до 30 і більше градусів. Взуття оснащене трьома ремінцями-липучками для забезпечення надійної посадки, які легко регулюються під час катання. Перфорований ергономічний язичок пропускає повітря та швидко відводить вологу від стопи. Тут оновлена підошва, вона виготовлена з нейлону. Підошва в міру жорстка і сам протектор подвійної щільності, що покращує зчеплення з поверхнею. А також в комплекті йдуть змінні шипи для додаткового зчеплення взимку або для велокросу. Веловзуття Comp Road. Це ідентична модель попередньої, але вже під шосейний стандарт кріплення шипа. В такому взутті ви вже сильно не походите. Так само тут три застібки на липучках, якими можна ідеально відрегулювати силу, з якою буде зафіксована стопа. Сітчасті вставки допомагають зберігати ноги сухими і забезпечити хорошу вентиляцію. В загальному це чудова модель для початківців, які придбали собі шосейний велосипед і хочуть спробувати відповідне велосипеду контактне веловзуття. Веловзуття Експерт МТБ. Досить просунута модель контактного МТБ взуття. Має безшовну конструкцію верхньої частини. Вона виконана з єдиного шматка мікрофібри та має форму New Pro, яка повторює форму вашої ноги. Додатковий шар захисного матеріалу на носку та п'яті захистять ногу на бездоріжжі. Система шнурівки має одну систему швидкої затяжки та ремінець з липучкою. Вони надійно зафіксують ногу, за це точно не потрібно хвилюватися. Також така система дозволяє підтягнути або, навпаки, послабити фіксацію стопи під час руху на велосипеді. Комбінація вирізів з нейлоновою сіткою, перфоровані отвори для вентиляції та язичок, що дихає, забезпечують чудову вентиляцію. Підошва має гарне зчеплення, і зусилля будуть передаватися на педалі досить ефективно. А протектор підошви подвійної щільності. Веловзуття Expert Road. Про них можна сказати так: елегантність, аеродинаміка та комфорт у професійному стилі. Вони дуже схожі на попередню модель, тільки це взуття шосейного типу. Підошва тут здатна підвищити вашу ефективність та передачу потужності без жодних втрат у характеристиках ваги чи комфорту. Веловзуття Expert Road – це про ефективність та професійний дизайн, який задовольнить кожного райдера, який шукає ідеальну пару взуття.
Ось ми і підійшли до топового веловзуття від компанії MERIDA. Модель Team MTB – це контактне MTB взуття з карбоновою підошвою та сучасним механізмом фіксації стопи. Важить значно менше, ніж попередні моделі, а жорстка карбонова підошва дозволить ефективно та потужно передавати ваше зусилля з кожним обертом педалей. З додаткових особливостей широкий протектор попереду, що полегшує пересування пішки та додає зчеплення на ґрунтовій дорозі, коли вам потрібно забігти для прикладу на крутий підйом з велосипедом. Ось таким вийшов у нас огляд на веловзуття від бренду MERIDA. Підібрати ідеальний розмір ви зможете за допомогою розмірної сітки, яка вказана на нашому сайті. Посилання на сайт я залишу в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.